Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач, пов'язаних з масштабом. В першому завданні потрібно накреслити план кабінету в певному масштабі. Це один до ста. Це означає, що на плані у нас буде один сантиметр, а на місцевості буде сто сантиметрів. Це відношення один до ста потрібно буде перетворити так, щоб використовувати ті одиниці вимірювання, що в нас є, метри. Тобто сто сантиметрів слід перетворити в метри. В одному метрі якраз сотня сантиметрів, тому одному сантиметрові на плані буде відповідати один метр на місцевості. Далі ми практично усно будемо робити. Дивіться, тут сказано довжина кабінету вісім метрів. Так? Тобто у нас на місцевості є вісім метрів. І скільки сантиметрів буде відповідати? Можна поставити ікс, зробити через пропорцію, але так є сенс робити тільки тоді, коли у вас складніше завдання. Тут досить просто. Одному метру відповідає один сантиметр, тобто вісьмом метрам вісім сантиметрів. А про ширину сказано п'ять метрів. Відповідно, на плані має бути п'ять сантиметрів. Далі слід скористатися лінійкою і під лінійку накреслити, скажімо, вісім сантиметрів. Як бачите, моя лінійка не зовсім відкалібрована, у вас все може зайняти там цілу кількість клітинок, у мене ні. Але інколи буває так, що і в зошитах клітинки дещо більше, ніж по пів сантиметра. Тому орієнтуватись треба саме на лінійку. Довжину відклали, тепер маємо відкласти ще і ширину, і повторити це ще для двох інших сторін. Важливо, щоб коли ми будемо це все креслити, то у прямокутника, нагадую, протилежні сторони між собою паралельні, отже, потрібно правильно прикладати лінійку, а не отак, як зараз, інакше прямокутник не вийде. І, власне, з'єднуємо наші точки, ось так, які осталися. Все, завдання готове. Ми можемо ще підписати, що в нас тут має бути вісім метрів, а от у цьому місці п'ять метрів. Таким чином ми завдання виконали. В наступному номері на нас чекає задача. У нас є масштаб, і це те, з чим потрібно працювати з самого початку. От ми з вами маємо масштаб один до восьмисот тисяч. Отже, в одному сантиметрі вісімсот тисяч сантиметрів. У нас завдання далі йде про кілометри. Що це означає? Що потрібно сантиметри перевести в кілометри. Із сантиметрів спочатку робимо метри, забираємо два нулики, а потім в одному кілометрі метрів тисяча, тому забираємо ще три. Тому, якщо запам'ятали з минулого уроку про те, що для того, щоб перевести із сантиметрів в кілометри, потрібно прибрати п'ять нуликів або поділити на сто тисяч. Отже, одному сантиметру на карті буде відповідати вісім кілометрів на місцевості. Наразі ми ще не читали умову задач, але ми вже попрацювали з масштабом із цієї умови. Відстань між двома містами дорівнює двісті кілометрів. двісті кілометрів не на карті, а на місцевості. І запитують, яка відстань буде між зображеннями на карті. Тобто нас цікавить, а скільки сантиметрів буде на карті. Ми з вами тепер маємо пропорцію, причому пряму пропорційну залежність, адже чим більше кілометрів буде на місцевості, тим більше сантиметрів має бути на карті. І складаємо пропорцію. один поділити на х дорівнюватиме як вісім поділити на двісті. І множимо навхрест. Спочатку множимо х на вісім, буде вісім ікс. Пишемо дорівнює, потім один множимо на двісті, можна так і написати. Я розумію, що ви знаєте, що буде двісті, але краще запишіть так, щоб в майбутньому не плутатись. Після цього запишемо х дорівнює і старайтеся використовувати риску дробу. Можна написати один помножити на двісті, можна написати зразу двісті, адже це зробити легко. А в знаменник пишемо завжди те число, що знаходиться біля х. От прямо завжди. Чому? Тому що у нас вісім на х множиться, а риска дробу символізує ділення. Щоб знайти невідомий множник х, потрібно добуток двісті поділити на відомий множник вісім. І, власне, ділимо. В два вісім ми не помістимо, а от у двадцять аж по два рази. два на вісім – шістнадцять, ми це віднімаємо, лишається чотири і зносимо нуль. сорок вісім можна помістити п'ять разів. п'ять на вісім – сорок, віднімаємо без остачі. Отже, х буде дорівнювати двадцять п'ять. Нагадую, що в кінці кожного рядочка нашого рівняння ставимо крапку з комою, а в останньому ставимо крапку і підкреслюємо. Креслюємо для того, щоб виділити нашу відповідь, бо бувають завдання, в яких треба більше робити дій, і щоб не шукати, де в нас знаходиться х. Це замість того, щоб виділяти хайлайтером. І відповідь. Отже, що потрібно робити, коли ми маємо задачу з масштабом? Перше, перевести все в потрібні для нас одиниці вимірювання, тобто до ось цього місця. Потім скласти пропорцію. Наш другий крок, власне, її утворення. Третій крок – ми розкладаємо рівняння. Четвертий, ми, коли його розв'язали, інтерпретуємо результати, тобто розуміємо, що х, який дорівнює двадцять п'ять, він в сантиметрах і це на карті. А ми переходимо до наступного завдання. Дане завдання дещо схоже на перше, що робили сьогодні. Я знову почну із роботи з масштабом. Я бачу, що в нас в кілометрах вимірюється довжина газопроводу, отже, я буду перетворювати це співвідношення до співвідношення між сантиметрами і кілометрами. В одному сантиметрі на карті у нас знаходиться аж десять мільйонів сантиметрів на місцевості. Пам'ятаємо, що перетворити сантиметри в метри ми заберемо два нулики, ділимо на сто, а щоб поділити, ну, наприклад, перетворити метри в кілометри, забираємо ще три, адже ділити треба на тисячу. Таким чином ми забираємо славнозвісних п'ять нуликів і маємо, що в одному сантиметрі на карті буде сто кілометрів на місцевості. А нам говорять про те, що довжина газопроводу триста вісімдесят кілометрів. Ми його пишемо сюди, адже газопровід з такою довжиною буде саме на місцевості, а не на карті. Отже, з одиницями вимірювання ми попрацювали, пропорцію ми склали, А далі треба скласти рівняння. У нас пряма пропорційна залежність, адже чим більше кілометрів на місцевості, тим більше сантиметрів на карті. Давайте спробуємо скласти. Можна писати, якщо в однаковому напрямку наші стрілочки, то писати зверху, наприклад, один, знизу х, і тут так само зверху сто, знизу триста вісімдесят. Або писати зверху те, що міститься біля такої стрілочки, а вже під низом писати те, що лишиться. Вибір за вами. Ми один ділимо на х, і це буде як сто поділити на триста вісімдесят. Далі множимо навхрест. Спочатку множимо число з х, а один помножити на триста вісімдесят – це буде триста вісімдесят. Як знайти х? Нагадую, що між сто та х у нас, якщо нічого не написано, там множення. Отже, х буде дорівнювати триста вісімдесят поділити на сто. Ставимо в кінці кожного рядочка крапку з комою і ділимо. Для того, щоб поділити на сто, потрібно перемістити кому так, а вона, нагадую, в цьому місці стоїть за замовчуванням, щоб у нас після коми було дві цифри додатково, тобто треба поставити між трійкою та вісімкою. Х буде дорівнювати три цілих вісім десятих. Ми нагадуємо, що це сантиметрів на нашій карті або на планові, і все, що нам лишається, це під лінійку відкласти три цілих вісім десятих сантиметра на нашому плані. Але насправді треба писати не сантиметри, а триста вісімдесят кілометрів. Адже ми в заданому нам масштабі мали накреслити, тобто зобразити відрізком цей газопровід. В реальності, можливо, він мав би іншу форму, не обов'язково прямо рівний, ідеально, як ми зараз зобразили, але тим не менше ми на картах, на планах дещо спрощуємо те, що зображаємо. Вам же я пропоную зробити схожі завдання на ті, що ми робили сьогодні. До зустрічі наступного разу.